Вітаю всіх вас, шановні глядачі! На цьому каналі ми кажемо про всі ті проблеми, всі ті питання, які стосуються життя людей, життя громад. Відповідно, ми зсилаємося на законодавство, тлумачимо його, кажемо, яким чином воно має відповідати, що саме треба змінювати в законодавстві, на які питання треба звертати увагу. Відповідно, питання стосуються від місцевого значення до державотворення, тобто все те, що має відношення до добробуту, до змін, до покращення. І в першу чергу ці питання мають розглядати ті люди, яких ви обираєте. Тобто це представники влади, за яких ви ходите голосувати, з якими ви спілкуєтесь на особистих зустрічах, до яких ви пишете звернення, відповідні запити. Ці люди мають весь час не тільки виконувати законодавство, вони мають ще й аналізувати його і знаходити там моменти, які будуть змінені, які треба міняти, покращувати і казати про це, заявляти про це. І ми сьогодні скажемо про один з цих моментів в законодавстві, бо законодавство в Україні треба аналізувати, як я сказав, і відповідно треба наголошувати про це. Якщо казати про закон України про місцеве самоврядування, є питання, яке стосується виконавчого комітету Ради, а саме його утворення. Якщо подивитись, коли був задіяний закон України про місцеве самоврядування, це 97 рік. І на сьогоднішній час, якщо дуже уважно прочитати статтю, яка наголошує про виконавчий комітет, а саме про формування виконавчого комітету, про утворення виконавчого комітету, то відповідно у голови громади, у депутатів мали б виникнути питання щодо його утворення. Бо в законодавстві наголошено, що виконавчий комітет формується з міського голови, заступників міського голови, з керуючого справами секретаря, інших керівників виконавчих органів ради, а також і інших осіб. Так ось питання: інші особи. Вони мають там бути в складі виконавчого комітету чи не мають? Бо якщо прочитати уважно Конституцію України статтю 19, то ми зрозуміємо, що Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. А якщо в законі України про місцеве самоврядування наголошено, що виконавчий комітет формується з інших осіб, то як ці інші особи можуть впливати на ті всі питання, які стосуються місцевого значення, при цьому не маючи ніякої відповідальності? А в законодавстві наголошено, що інші особи знаходяться в складі виконавчого комітету. Тобто вони там можуть бути, можуть не бути. Я маю на увазі їхня присутність. І при цьому ніякої відповідальності вони нести не будуть. Вже не кажучи про ті рішення, за які вони будуть голосувати. Посадові особи мають бути в складі виконавчого комітету. Відповідно, як ми сказали про статтю 19 Конституції України, саме посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб. І, відповідно, керуватись Конституцією, законами України, а інші особи вони не будуть керуватися ні Конституцією України, ні законами, бо вони до цього не мають ніякого відношення. Але вони знаходяться в складі, так наголошено в законодавстві. І, відповідно, міський голова, депутати, які формують, утворюють виконавчий комітет, вони на це не звертають уваги. І можна задатися одним питанням. Що відбулося протягом більше 20 років на територіях при такому формуванні виконавчого комітету? Що відчули територіальні громади, мешканці? Які зміни, які покращення, коли в складі виконавчого комітету знаходяться люди, інші особи, які не мають жодного відношення до питань місцевого значення, питань, які стосуються додержання Конституції, законів, повноважень, тобто люди, які займаються своєю діяльністю, займаються і вирішують свої питання, але при цьому вони не мають відношення до законодавства. Ось в чому біда України, що люди, які не мають відношення до законодавства, до відповідальності, вони приймають різні рішення, і ці рішення потім втілюються в життєдіяльність території на мешканців. І потім виникає безліч і безліч різних проблемних питань. А потім бігають, ахкають, охкають, що нам робить, чому так? А тому, що ніхто не аналізує законодавство, ніхто на це не сприймає увагу і ніхто не каже про це. Я кажу про міських голів і депутатів. Вони мають це казати і вони мають подавати зміни, що треба в законі України про місцеве самоврядування прибрати при формуванні виконавчого комітету інших осіб. Їх там не має бути. А мають бути тільки посадові особи, як наголошує Конституція України, які зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України, і відповідно нести відповідальність за відповідні прийняті рішення, а не так, як воно є зараз. Тому, шановні глядачі, для того, щоб були зміни, треба не тільки читати законодавство, треба його аналізувати і уважно ставитись до всіх тих питань, які зазначені в законі. Ось тоді буде порядок і тоді будуть зміни. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.